Друзі, продовжуємо нашу рубрику ТОП-10 самих популярних вживаних електромобілів, які продані у травні в Україні. Значить, перше це Tesla Model Y, Nissan Leaf і Tesla Model 3. Ну, ми зробили вже огляд Kia Niro. Тепер у нас наступний залітає, так би мовити, на огляд Hyundai Kona Electric. 265 автомобілів було продано в травні. Значить, давайте подивимося, що це за такий чудо техніки. Подивіться, будь ласка, друзі, компактний кросовер від корейського виробника Hyundai. Роки виробництва Kona, значить, з 17 року до нині. Попередник цього автомобіля це Hyundai iX20. Хто пам'ятає, такий маленький-маленький компакт-вен був. Отже, з 17 року його роблять. Тут, ніби, чому він так називається? Сюди-туди, так би мовити. Ось перше покоління, подивіться, будь ласка, бензин, дизель є. І також є електричні автомобілі. Тобто три варіанти. І от подивіться, будь ласка, 6 тисяч в 17 році в Європі продано, в 18-му 65 тисяч автомобілів, тобто десятикратний майже приріст в продажах. І 19 рік 105 тисяч. Чому так добре він продається? То, по-перше, ціна невисока. І по-друге, простота. Простота і ціна. Давайте зараз ще покажу вам плейлисти, які у нас тут є. Подивіться, друзі, бачите, ось у нас є плейлисти, ми робимо огляди різних автомобілів. От 20 електричних автомобілів, бюджетних автомобілів 19, 21 автобізнес-клас. Тобто, якщо вам треба придбати машину, ви заходите, наприклад, сюди в плейлист і дивитеся, що вам потрібно. Тут відразу є назва і понизу ринку ціна. Розумієте, ось бачите, у нас є тут Nissan Leaf, ось в мене є тут за 3500 доларів, 12 рік є, 2400 переглядів. Тобто собі подивіться і визначайтеся, яку машинку ви хочете придбати. Давайте тепер глянемо, що нам показує Авторія. Отже, дивіться, ми забили Hyundai Kona і взяли Kona Electric і Kona просту. Можуть бути бензинові або дизельні автомобілі, так би сказати. Значить, 726 пропозицій. Друзі, давайте глянемо. Відразу глянемо по низу ринку. От тут биточок за 8500 у Львові десь. Це також биточок за 9. Тут за 9 биточок, значить. Дивіться, новий автомобіль, що ми потім не дивилися. Дивіться, новий автомобіль. Новий автомобіль 30 тисяч з половиною доларів коштує Hyundai Kona. А самий дешевий за 10 999, бачите. В Києві однолітровий. Це бензиновий. Друзі, бачите, от як він виглядає. Літровий, я собі уявляю, скільки він бере по місту. Напевно, бере літра 3-4. Ну, жартую, може 5 по місту бензина. Але дійсно гарна машинка. Зараз хтось може сказати, що вона не їде. Бог з ним, вона не їде. 100 км в годину вона проїде, проїде. Швидкість 120 проїде. Більше й не треба, сів собі, пих-пих-пих, навіть на таксі її взяти за 10 тисяч. Дивіться, скільки їй там років, 8 років. Це бензинова і сама дешева, що в нас є, електричка, бачите, 30, 40 кВт годин батарея, пробіг 305 за 12 500. За 12 500. Оце низ ринку в Івано-Франківську, подивіться, будь ласка. Ну, пробіг, звичайно, невеличкий, такий 300 км, може 250.
Може 250, але електричка, друзі, ви розумієте, ось скільки коштує її зарядити. За 6 годин вона заряджається з 20 до 100 км, до 100%, бачите. За 135 гривень ви заряджаєте собі і їздите 300 км. 305 км. Розумієте, друзі? І ось тут скільки би вийшло би на пальному. На бензині вийшло би, якщо навіть таксувати на таксі, за 832 гривні ви затратите. А на бензині ви, це верніше на електриці, а 10 тисяч гривень на бензині. Бачите, в 10 разів економиться кошти на електричній тязі. Отже, бачите, 12500, я думаю, за 11500 ця б людина віддала. Це п'ятирічна вже, майте на увазі, друзі. Бачите, 11500, думаю, торгувати можна було би. Ну, все, в принципі, такий невеличкий огляд, друзі. Простенька, гарна машинка, нічого тут складного немає. Береш собі і таксуєш, їздиш, в місяць заробляєш 1000 баксів. У мене тут знайомі є у Львові, так таксують. Розумієте, за рік ви собі відбиваєте цю машину повністю, навіть ще менше, ніж за рік. Все, дякую за увагу, підписуйтесь на канал, заходьте в плейлист, дивіться, що в нас там є. Бачите, вже машинка продана. 40 кВт, 380 км. Вже продана, от, бачите, у Львові.